Підсумовуємо понеділок. Це «Вікна». Вітаю. І знову за ґрати на 2 місяці арештовано екс-регіонала Олександра Єфремова. Таке рішення сьогодні ухвалив Печерський райсуд. Засідання розпочалося з перерви на прохання захисників. Мовляв, не встигли узгодити позицію з підсудним, бо досі його не бачили. Адвокати заявили, затримання в Борисполі, коли Єфремов збирався летіти до Австрії, незаконне. Прокурори відповіли, все юридично обґрунтовано. Просто Єфремову завадили втекти.
Були достатні підстави вважати, що Єфремов Олександр Сергійович залишить межі території України для того, щоб уникнути від кримінальної відповідальності. Ми вважаємо, що Єфремов Олександр Сергійович має достатньо коштів для того, щоб виїхати за межі країни і проживати там стільки часу, скільки буде необхідно для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності.
Захист наполягав на своєму. Лише цьогоріч Єфремов 6 разів полишав межі країни і щоразу повертався. Сам підсудний теж запевнив, що нікуди тікати не планує і певен, що з нього ліплять цапа відбувайла.
Был у меня соблазн уехать? Был. Было мне страшно? Было. Но тем не менее, я переборол себя и выдержал весь натиск того периода, который был направлен на меня. Он не только на меня, он был направлен на все то, что накипело в обществе. И я стал олицетворением этого, потому что я не убежал.
Захисники Єфремова хочуть оскаржувати його ув'язнення. Нагадаю, екс-регіонала звинувачують за 3 статтями: розкрадання державного майна компанії «Луганськвугілля», посягання на територіальну цілісність України і створення та фінансування терористичної організації ЛНР. Єфремова вже затримували торік, йому закидали розпалювання ворожнечі, ухвалювання так званих диктаторських законів і корупцію. Проте тоді відпустили під заставу.